Всім доброго ранку, друзі! Традиційно вийшла сьогодні погуляти з собакіним своїм і побачила, що на озері прилетіли лебеді. Краса така. Бачите, двоє. Двоє, десь в сторонки ще плаває третій, третій лебідь. Весна прийшла, краса. <laughs> Весна йде, красу несе у вигляді лебедів. Мій собакін побачив, що ми підходимо до озера, і вже захотів, і вже намочив лапи, вже хотів заходити плавати, ви уявляєте собі. Вода крижана, але встиг лапи намочити, води хлюбнув. То кажу, куди ти пішов? Він привик, що влітку завжди ми приходимо до озера, він завжди йде плавати. З розгону просто. Ну, але ще холодно, дуже холодно, яке купання. А лебедів така краса. Пара, видно пара. Але третій, третій он пливе, чомусь без пари. Ось він. Без пари. Загалом лебеді ж завжди парами. І це не молодняк, я вам скажу, це дорослі вже лебеді. До нас підпливає. Саменький. Красень. От мій собакін. Але холодно, зовсім так, знаєте, зимно. От я зараз стою, і такий вранішній вітер, аж такий обжигаючий. По руках. Добре, що шапку наділа, ще й рукавиці не помішало б взяти. Рибалок немає, людей немає. Ми так вийшли вісім годин ранку на прогулянку і побачили лебеді плавають. Яка краса! Якісь звуки видає лебідь, чи відпугує нас. Пташки в лісі співають. Так трішки, знаєте, зранку на позитиві. На позитиві заряджуємося енергією природи. Ой, яка краса! Ну що, друзі, всім гарного дня. Дякую вам за перегляд. До побачення.